Зараз долучаємо до нашого етеру військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Івана Тимочка. Пане Іване, вітання вам.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава!
Героям слава!
Пане Іване, щодо заяв від українських офіційних осіб, що російські війська мають на меті захопити Куп'янськ і Борову, це 35 кілометрів на захід від Сватового взимку 24-го року. Інститут вивчення війни повідомляє, що захоплення цих міст, ймовірно, витіснить українські війська зі східного берега річки Оскіл у Харківській області та створить умови для майбутніх російських наступальних операцій вздовж лінії Куп'янськ-Сватове, Кремінна. Як ви взагалі оцінюєте зараз спроможність ворога на такі широкомасштабні наступальні операції?
Лимано-Куп'янський напрямок – це напрямок, на якому ведуться активні бойові дії крайніх півроку. І це особливо, якщо брати Оскільський напрямок, як ви сказали, це, по суті, Харківська область, звідки росіяни були вигнані ще минулого року. Реальних шансів і реальних посилань на те, що вони зараз можуть зайняти, так немає. Ну, звичайно, що це війна і якісь зміни можливі, але перший момент – там немає достатньо такої кількості російських військ для того, щоб зробити прорив. Зараз те, що спостерігається, посилюють вони насправді дуже сильно намагаються посилити, власне, групу військ «Південь», але це група, яка відповідає за напрямок, власне, штурмів Авдіївки. Там спостерігається певне збільшення їхніх сил. Щодо Лимано-Куп'янського напрямку, це напрямок, який розглядається як потенційний напрямок для нападу ворога. Це факт, це правда. Звичайно, що якщо ми то це означає, що і військові про нього знають і розуміють. Так, Куп'янськ ворогу дуже потрібен, бо це по великому рахунку велика вузлова станція, це також там і ремонтний завод, і там є вся інфраструктура, яку дуже любить використовувати Росія для своєї армії. Це залізниця, це магістральні шляхи. Щодо Осколу, ну теж зрозуміло, Оскільське водосховище, яке живить водою агломерацію Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Звичайно, що і крім цього воно протягнуто на 80 кілометрів, вийти на такий водний рубіж, це можна достатньо довго росіянам потім утримувати. Але я говорю, це теорії, і це для того, щоб роз'яснити, чому на цьому напрямку досить такі інтенсивні бої росіян. Але, знову ж, вони до цього часу результату не мали. Всі поки що основні сили вони концентрують на напрямку, і, власне, те, що ми спостерігаємо в сторону лівого берега Дніпра, правого берега Дніпра на півдні України. Ну і, звичайно, у нас так само є свої завдання, свої міри, і також ніхто не дозволить просто так, умовно кажучи, росіянам легко втілити будь-який план чи задум. А якщо вже навіть в публічному просторі це обговорюється, ну який режим таємності цього плану може бути? Так теоретично розглядається як напрямок, але це настільки очевидно і концентрацію, що військ, щоб там створити для ударного кулака на даному етапі, там потрібно їм провести велику роботу, а це буде видно.
Пане Іване, ще важливе запитання стосовно балістичних ракет з Північної Кореї. Вже з'явилася інформація, поки офіційні повітряні сили не підтвердили, що насправді в цьому році Росія вже атакувала нас ракетами з Північної Кореї. Тут цікаво, яку кількість Північна Корея ракет передала Росії.
Ну, якщо брати до уваги ті ракети, які, наприклад, прилетіли в Харків, ну там ще стоїть питання, чи вони балістичні, чи це ракети, які є аналогом ракетів зі смерчів, насправді. Я думаю, що це потрібно детальніше вивчити. Щодо використання ракет Північної Кореї, ну це два моменти. Якщо брати політичний, Росія в такий спосіб намагається зав'язати на крові Північну Корею, бо якщо би це було бажання використовувати їхню зброю в масовому об'ємі, звичайно, росіяни би намагалися, принаймні як мінімум, змінити маркування, так як вони це роблять шахедам, трафаретом перемальовують герані, вже маєте нова вид зброї. Якщо вони не міняють навіть маркування, штрихування і цієї зброї, це більш не стільки, напевно, військове питання, як питання, як намагання зав'язати Північну Корею на собі, і як намагання. А з іншої сторони, це що демонструє? Що росіяни не мають достатньо своєї зброї і змушені випрошувати в внука чи в сина капітана радянської армії. Ну, таке собі держави. Хоча і в військовому плані, так, це серйозно, це є проблема, це потрібно враховувати і вивчати, бо будь-яка ракета з будь-яким маркуванням несе загибель, несе небезпеку. Але їхнього масового використання, для масового використання навряд чи потужності Північної Кореї дадуть можливість, скажімо, росіянам замінити їхній ракетний парк хоча б настільки, наприклад, як парк безпілотників там тактичного чи верніше оперативного чи стратегічного плані, як шахеди, навряд чи Північна Корея їм зможе. Тому що Північна Корея – це, по суті, така гібрид суміш устаткування елементів китайського, російського, радянського зброєбудування. Так, вони там мають якісь свої розробки, але вони, звичайно, що є унікальні в плані військових технологій, тим паче, що самі потужності Північної Кореї не дають можливість цього робити на даному етапі, принаймні.
Пане Іване, впродовж сьогоднішнього етеру ми із Ігорем Лапіним, і з Валерієм Івасюком тут в студії говоримо про всі нюанси закону про мобілізацію і, звісно, питання про те, після того, як буде схвалений цей закон, як швидко можемо очікувати на те, що бійці все ж таки дістануться фронту, скільки на це буде потрібно. Відомий військовий експерт західний Джек Вейтлінг, пишучи в впливовому часописі Foreign Affairs, пише, що в британській армії 22 тижні – це мінімум часу, потрібного для приготування піхоти, піхотинця. А нас вже кажуть деякі, що в квітні вони вже мають бути на фронті. Ну і, звісно, також зазначає пан Ветлинг про те, що після початку війни кількість українських бійців зросла в 5 разів. Але відповідно до цього не зросла кількість офіцерів. У нас величезна проблема. І на підготовку офіцерів, я можу припустити, йде набагато ще більше часу.
Отже, перш за все, що важливо розуміти і знати, це не закон про мобілізацію, це зміни до законів про удосконалення роботи проведення мобілізаційних заходів в Україні і підготовки військових. Це так, це важливо. Щодо його ефективності, знову ж, мобілізація в Україні триває так чи інакше. Вона триває, вона проводиться. Щодо зменшення тих кризових викликів, власне, і покликано зміни до тих законопроектів і збільшення, якщо і збільшення об'ємів, повторюсь, бо мобілізація триває, збільшення об'ємів мобілізації, власне, для ефективного їх виконання. Щодо навчання підготовки, ну, в Україні підготовка піхотинця з урахуванням моментів, те, що вони, як правило, виїжджають на навчання за кордон, повернення в Україну, це десь в середньому 40-50 днів. Тобто, в будь-якому випадку процес мобілізації відбувається, добір, якщо й буде збільшений, це просто буде кількісний. Все одно місця підготовки, програми вони є, що в Україні, що за кордоном. І суттєво на ефективність самої підготовки воно не вплине. Вже підготовка, наскільки було можливо, в тих реаліях, умовах, вона відшліфована, вона працює. У плані, скажімо, вирішення проблеми потреб офіцерів, вона не є настільки критична в Україні, як, скажімо, в Росії. І це пов'язано з декількома моментами. Перш за все, що в нас, по суті, дуже добре вже розроблена, розвинута ефективна система сержантського складу. Ми працюємо більш по аналогах НАТО. І багато завдань, які російській армії, скажімо, покладаються на офіцерів, у нас цю роботу роблять сержанти. Це є перший момент. Другий момент – можливість отримати офіцерське звання в Україні достатньо таке уніфіковане, окрім там випускників вузів, військових навчальних закладів, також є можливість добирати офіцерів, студентів, які є випускниками військових кафедр, та, звичайно, їм потім ще потрібно проводити певну допідготовку, але це принаймні не роки. Окрім цього, сержанти, які себе проявили і мають бойовий досвід, і мають там статус учасника бойових дій, і виявляють бажання стати офіцером, вони можуть писати рапорт, і там комісія, яка розгляне, якщо вважає доцільним, він отримає звання. І так само будь-хто сержантів, хто має вищу освіту, може потенційно після проходження певних курсів отримати офіцерське звання. Тобто джерела надходження офіцерів в армію у нас є, вона не настільки звужені, скажімо, як в Росії. І взагалі наша військова доктрина і служба зараз вимагає на полі бою особливо активних і ефективних і досвідчених сержантів, сержантського корпусу офіцерів. Це більше завдання планування, керування військовими з'єднаннями і виконання там різних задач уже умовно тактичного, якщо там вищого тактичного чи оперативного і стратегічного рівня.
Пане Іване, дякуємо дуже, що долучились до нас. Військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко.